Ну нарешті залітає п'ятдесят перша серія. Не хочу одразу тягнути, адже серія вийшла досить цікавою. Все, що від вас потрібно, це зібрати двісті лайків та підписатись на мій канал. Ну будь ласочка. Ну а я граю на Ukraine G T A та запрошую тебе грати разом зі мною. Спускайся в опис, завантажуй гру, вводь мій промокод fortis і отримуй п'ятдесят тисяч гривень на початку гри. Так, братва, як виходить, у мене зараз стрім, і я хочу продати свою квартиру. Начебто вже клієнт їде і будемо дивитись. Но наразі всі свої ресурси, котрі у мене є, я закидую до себе в інвентар. Секунда діла, і вся шафа абсолютно пуста. І що ж тоді, як ви бачите, в мене тут повна хата підписників. Зараз, на жаль, ця хата продається. Як ніяк легенда, але все ж таки треба продавати. Виходить, що ось наш покупець, це у нас Лєрка, і вона готова придбати мою квартиру за сорок сім мільйонів гривень. Я так розумію, для початку вона має нам закинути гроші, вже після цього я їй успішно продам квартиру. Так, секунду, зараз тобі Лєра закидує карту в чатік, і все буде красивенько. сорок сім мільйонів ми то діло продаємо. Так, бачимо, прийшли гроші, момент істини. Сюди на базу. Ну добре, комісія, окей. Все, передаємо їй хату. Продати будинок державі, продати будинок гравцеві. Мінімальна сума скільки? Все, кидай номер карти, я тобі тих п'ятсот ка відкину. І що виходить, братва? Квартиру ми успішно продали. Ошалей. Я просто, братва, не вірю. Окей, відкриваємо телефончик, заходимо одразу в ю джі Bank, переказ коштів, вводимо номер карти і пишемо там начебто п'ятсот п'ятдесят, хай буде к гривень. Все, п'ятсот п'ятдесят к полетіло і на балансі сорок дев'ять мільйончиків гривень. Братва, зараз я знаходжусь на вокзалі. І знаєте, що можу сказати? Ну нарешті ми їдемо дивитись за ем п'ять КС-кою. Знайшов, братва, продавця, котрий готовий продати ем п'ять КС-ку. І ви, напевно, запитаєте, Фортіс, так за скільки він хоче її продати? Братва, я сторгувався до двохсот дев'яноста мільйонів гривень. Так, так, двісті дев'яносто. Зараз у мене знаходиться приблизно двісті п'ятдесят мільйонів гривень. І ви, напевно, запитаєте, Фортіс, окей, а як ти хочеш її придбати? Адже у тебе немає грошей. У мене, братва, появився справді план. Я думаю, ви знаєте, що ем п'ять КС-ки продаються дуже рідко і за величезні гроші. І вже для того, щоб не втратити можливість, я попросив у свого знайомого її купити. Ну і звісно, потримати до того моменту, поки я не зароблю грошей. І вже після цього, як зберу гроші, я її куплю. Та-та, ви, звісно, можете написати в коментарях, Фортіс, можливо, це не чесно, але, хлопці, подумайте самі, машина дуже рідкісна, її взагалі мало хто продає. Та, звісно, я міг трошки змахлювати і вам просто про це не розказати, але я вважаю, це буде нечесно і приховувати від вас щось я не хочу. Тому, братва, це найкраще рішення. Все, братва, і наша беха. Ай-яй-яй, братва, подивіться, яка красуня. Так, дивимося, братва, тег, бачимо фул п'яті деталі, і якщо ми її купимо, автоматом пройдемо шлях. Адже ви, думаю, пам'ятаєте, окрім того, що я її куплю, мені треба її прокачати на п'ятий рівень деталь.
Ой-ой-ой, щось то беху так носить, вообще без шансів. Я їздив, братва, на ще одній бесі, але її так не носило. А цю беху прям носить, дай Боже здоров'я. Так, ну що ж тоді, братва, шукаємо свого чувачка. Я не знаю, де він знаходиться. Ось он, напевно, і він. Так, коротше, получається, ти йому маєш продати. Там двісті дев'яносто мільйонів, правильно? А, і чувачок вже прописує договір. Я тобі продаю К за сорок ка ка, після чого ти мені кидаєш двісті п'ятдесят ка ка, вірно? Так, вірно. Йой, братва, дуже сильно переживаю. Хоч і беха поки що не моя, але я вже тішусь, тому що вона дуже гарно виглядає. Хоч і знаєте, в неї якісь трабли з управлінням. Я думаю, братва, це треба буде всього-навсього взяти та й поміняти чіповку. Ну, або якусь детальку, щоб її не носило. Ошалеть, машина просто мрія, реально малишка. Все красиво, все, дякую тобі, Тимур. Коротше, братва, чесно скажу, машинка реально хороша, але по управлінню не зрозуміла. Мені здається, братва, всього-навсього поміняти в цій машині якусь та й підвіску, чи ще якусь двіжуху, і машина моя так само гарно поїде.
The next day.
Це, звісно, добре, що ми знайшли М п'ять КС-ку, але слухайте, де мені ще заробити сорок мільйонів гривень? Чесно скажу, до кінця ще не знаю, але є деякі варіанти, чим я можу зайнятись. Як ви розумієте, тепер я живу на вокзалі. І знаєте, це тако трошечки недобре. Ну, наразі з цим я нічого не можу зробити, хіба що купити квартиру середнього класу, та знаєте, вже в ній проживати. Коштувати вона буде дуже мало. Ага, тут всі квартири зайняті. Ну і може бути таке, що вільної не буде. Коротше, я обійшов всі квартири, і логічно, що всі вони зайняті. Ладно, поки що будемо без житла. А може і взагалі воно нам не потрібне. Але слухайте, все ж таки треба десь це діло зберігати. Адже зберігати в багажнику, думаю, недобре, бо тут багажник майже забитий. Добре, думаю, першим кроком буде вірно відкрити депозит. Ми абсолютно нічого не втрачаємо, а відігравши шістдесят пайдейчиків, отримаємо плюс три мільйончика гривень. Бачимо, ось така красива сума на моєму балансі. Нажимаємо відкрити депозит, вибираємо шістдесят пайдейчиків, оформити депозит, чікс на базу. Ну а тепер потрібно очікувати шістдесят пайдейчиків. Окей, з цим ділом я справлюсь. Буду трішки стояти в АФК. Братва, продавати зараз Е шістдесят взагалі немає ніякого сенсу, адже вона коштує в районі трьох мільйонів гривень, і ці особо гроші не дадуть мені погоди. А пересуватись на чому та й треба, та й при тому, що ця машина легенда. Окей, тоді зараз пропоную почистити свій інвентар та обов'язково почистити багажник. Адже, як ви бачите, в багажнику купа всякого лайна. Якщо це трошки діло підчистити, я думаю, появиться так добре місце. Та й ми хоча б зможемо Купляти якусь та й лохинку та й складати.
A few moments later.
Коротше, братва, трошки інвентар почистив та багажник B M W і пригадав, що у мене ще є човен. Ай-яй-яй-яй, як добре, що його скрафтив. Ну і тепер буду мати куди складувати лохину. Давайте його заспавнимо та й пригадаємо, що знаходиться всередині. А тут, ого. Давайте це діло я також підчищу. Ну все, як ви бачите, інвентар чистий. Ну і сюди влазить, рахуйте, ще триста кілограм. Залітаю, братва, на контейнери, знаючи, що контейнери це таке невеличке казино, в якому тобі може як і повезти, так і можеш піти в мінус. Але знаєте, досить багато людей, і мені, чесно скажучи, здається, що я нічого не зможу забрати. Лям сімсот, п'ять мільйонів, шістсот шістдесят шість, два мільйона двісті. Ого. Окей, давайте тоді поставимо лям п'ятсот. Знаю, що в принципі це величезна ціна. Знаєте, досить підозріло, адже до закінчення залишається буквально двадцять секунд і мене ще не перебили. Бо вже за лічені секунди ми це діло відкриємо. Лям п'ятсот начебто для цього контейнера добре. О, диви, прям в кінці перебиває. Диви, зразу заряджає максимально жорсткі суми. Ну для чого? Типу, буквально би прийшло дві секунди, я би відкрив за один і п'ять, але ж ні, треба перебити. Так, зараз на контейнеру два і п'ять, відкривати я його не буду. Що там всередині? Опа, це начебто окуп.
Ну, може бути, кстати.
Тисяч так, напевно, чотириста коштує триста п'ятдесят.
Не переживай.
А, ні, чекай, початкова ціна шістсот п'ятдесят ка. Так, другий контейнер, бачимо, шкода, це точно мінус. Коштує в районі ста тисяч гривень. Обідно, братва, що мій контейнер перебили.
Я тобі кажу,
Оставити якісь величезні суми на цей контейнер я не хочу. Ну типа, come on, мені зараз треба дуже сильно гроші. Братва, я зробив величезну помилку, коли продав два квадроцикла. Треба було все ж таки один квадроцикл залишити. Я чогось, братва, не подумав, що мені може не вистачити грошей. Коротше, що хочу зробити? Паралельно працювати та вирощувати лохину. Як ви знаєте, цей вид заробітку являється дуже хорошим, але спеціально для нього треба мотоблок і квадроцикл, щоб зручно зберігати різні предмети, по типу там добриво, насіння, мотоблок, ну ви поняли. Знайшов продавця, котрий готовий продати мені і мотоблок, і квадроцикл. Ну звісно, це дві різні людини, але все ж таки добре. Трошечки вкладемо грошей, а потім посидимо добре на лохині, підзбираємо, ну і вже після цього продамо та й отримаємо файну котлету. А ось, я так розумію, наш продавець. Що ж, виходить, лутаємо цей квадроцикл за три мільйона гривень. Та сама ціна, за котру я продавав свої два минулих. Ну знаєте, це вже краще, адже бачив, що продавали квадроцикли по три і п'ять. А тут хоча б трьошка. Так, бачимо два мільйона гривень на базу. Ну і все, надсилаємо йому мільйончик гривень. Що ж, тоді приймаємо трейд, і я так розумію, має бути мотоблок. Так, бачимо чотириста використань.
Вірно. І виходить, що я йому кидаю три і два мільйончика гривень. Начебто хороша ціна за мотоблок. Ой-ой-ой, братва, прикиньте, відкрив квадроцикл, а тут бонуска. Коротше, є якісь деталі. Що за деталі, не знаю. Трансмісія рівень один, R три. О, навіть четвертий рівень є двигун. Не думаю, братва, що вони коштують дуже дорого, але хай буде. До речі, братва, знайшов теплицю, котру можу взяти в оренду. Але, на жаль, всього-навсього на три години. Та, та, не так багато, ну вже знаєте, як є. Купив швиденько квадроцикл, мотоблок, та ще знайшов людину, котра готова здати теплицю. Ай, файно, файно. Надіюсь, за сьогодні плюсанемо хоча б триста-чотириста лохини. Це принаймні я так надіюсь. Але для початку треба їхати та й закупитись. Все, все, братва, ми нарешті на місці. Що ж, і виходить, зараз мені здадуть цю теплицю, я так розумію, на три години. Як ви бачите, ціна шістсот тисяч гривень. So, і швиденько їду, братва, ще закупляти воду, адже всі решта компоненти я вже купив. Зі свого човна взяв старий мотоблок, котрий ще можу використати сто двадцять раз. Що ж тоді, беремо мотоблок в руки, ну і let's go, братва, працювати. Хотілося б, чесно скажучи, взяти цю теплицю набагато довше, на годинки так п'ять-шість, і прям жорстко тут попрацювати. Я гадаю, я зміг би налутати так файно десять мільйонів. Але знаєте, це все діло з часом. Тим часом, поки я з вами говорив, як ви бачите, все поле перероблене. І вже прямо зараз можна садити. Для цього діла я, звісно, відкриваю багажник, достаю сорок лохини, рівно сто добрива та сто пляшок води. Бляха, головне, щоб квадроцикл не пропадав.
Two thousand years later.
Ну нарешті, братва, я вже закінчив. В мене за цей час аж в горлі пересохло. Так довго працював. Та давайте вже вам покажу. Як ви бачите, зміг налутати триста дев'яносто чотири лохини, котру вже зараз продам, адже у мене є віп статус. Ну ви собі, братва, просто уявіть. Я забув, що Михайлівка працює з п'ятої по вісімнадцяту нуль нуль. І виходить, саме зараз продати лохину я не зможу. Так, так, надіюсь, рулетка буде. Чекс, крутимо. Опа, випадає нам преміум на один день. І знаєте, це добре. Опа, бачимо дві рулеточки. Давайте покрутимо по одній. Адже, як на мене, так набагато цікавіше. І бачимо, що призи зверху не дуже цікаво падали. Ну як не дуже цікаво падали? Не дуже цікаві падали. Опа, і що нам падає? Бачимо автомобіль Шкода. Що ж, може все ж таки автомобіль заберемо? Адже він коштує грошей. Окей, забираємо тоді приз. Ну і крутимо ще раз. Ну давай випаде якийсь там рюкзачок дорогий, або М п'ять зразу кеска. Ну не знаю. Звісно, шанси маленькі, но все ж таки можна понадіятись. Так, бачимо, що падає інструмент. А слухайте, інструмент це добре, адже він коштує в районі двохсот Тисяч гривень. Рахуйте, залутали один інструмент та шкоду, котру вже можемо продати. Я думаю, злити її в гос буде краще всього. У, так слухайте, шкоду ми можемо продати за триста п'ятдесят тисяч гривень. Хо, це справді добре, то що ж, продаємо. Ну і лутаємо триста п'ятдесят тисяч гривень.